Межі, сім'я, взаємодія в сім'ї і в родині. Це програма «Про відоме» на Veritas. Говоримо з В'ячеславом Лихоглядом Щасливим, психологом, психотерапевтом.
Угу.
У минулій програмі ми розпочали з вами розмову про межі в сім'ї.
Угу.
Протягом наступних двадцяти хвилин пропоную поговорити про межі і взаємодії. Як взаємодіяти в сім'ї, в родині, чоловік, діти, діти, батьки.
Угу. Угу. <clears throat> Ну, от ми попередньо говорили про індивідуальні межі, мікросистемні такі межі, да? І я тільки натякнув, скажімо так, окреслив, да, що ще є макросистемні межі і мегасистемні межі. Тобто, коли ми говоримо про макросистемні межі, це взаємодія і індивіда в сім'ї, і сім'ї як такої з оточенням, яке є у чоловіка, у жінки, у дітей. Що це мається на увазі? Ну, наприклад, це може бути садочок, це може бути робота чоловіка, це друзі чоловіка, робота дружини і друзі дружини. Тобто це ще далі ось це коло, да?
Наступне коло.
Наступне коло. Ну і тут вже не потрібно поясня, проясняти, ну, пояснювати щодо меж. Да? Єдине, що хочу сказати, що важливо, що о, по-іншому. Часто зараз зустрічаю таке мислення, як мої друзі, твої друзі.
Угу.
Оце дуже велика помилка. Є друзі, які є моїми друзями, є друзі, які стануть нашими друзями, а є друзі, які залишаться тільки моїми, і є друзі, які будуть тільки твоїми. Отже, <clears throat> от такою хорошою підказочкою, да, тут може бути, можливо, ви пам'ятали, в ті, ті попередні часи був символ подружжя, таких два кола таких.
Так, так, з'єднані два перстень.
Да? От якщо ви бачите, там є велика частина е, мого, велика частина твого і є велика частина спільного.
Угу.
От це хороший символ, який натякає нам про ось цю е, будову. І е, от важливо прояснити, проговорити, е, якщо в когось виникає занадто багато тривоги, що е, в моєї дружини є подруги, є друзі, е, і моїй дружині цікаво, або моїй подрузі цікаво з ними дивитися якийсь фільм, обговорювати щось, проводити якось час. Ем, І я пам'ятаю себе у стосунках, да, коли моя дівчина сказала мені, що ти любиш море, а я люблю гори.
Угу.
Да? Вот. І я, от, ви мені тащіть кілка на голові, я не розумію, на що лізти дві тисячі метрів вгору, щоб з'їсти одну сардельку, да? І мені це не зрозуміло. А от на морі друге, друга справа. Ось. Тому, ну, не дива, моя на той час дівчина була з частини, де багато гір дуже, гори гарні.
Угу.
Да? Натомість я народився в Відяєво, в Мурманську, да? Там море. Я, я люблю більше море.
Угу.
Ось. Отже, і важливо теж, от говорячи про ці межі, хочу сказати, що вони мають бути такими гнучкими.
Угу.
Дуже тверді межі – це недобре, і дуже такі, от, не знаю, як це слово, рихлі, да, такі,
Угу. Вони теж розпливчаті, ну, та, рихлі, це таке добре слово, та, якесь.
як сито, да, от такі, надто велике ось це сито, це теж не дуже добре.
Да, то, угу. Ну, та, тут можна попадати.
Так, так, так. Добре, коли ось ці межі, вони є такі більш гнучкими, да, які в якійсь мірі і створюють нам захист, а з іншого боку, ну, вони можуть видозмінювати згідно з ситуацією, яка є.
Угу. Угу.
І так само потрібно вважати, якщо зовні от цієї макросистемної частини надто починають проникати в сім'ю, а ці проникнення можливі.
Угу.
Особливо, коли ми говоримо про сучасні фірми, корпорації, ось ці корпоративи, які вони пропонують. Інколи деякі, скажімо так, роботи, да, мають дуже агресивну політику щодо сім'ї і не є просімейними.
Угу.
І вони в цьому переслідують свої інтереси – використати індивіда по максимуму. І макросистемний рівень – це рівень держави, рівень народу. Тут, ну, теж потрібно усвідомлювати, що тому, наприклад, католики часто б'ються про ці, про ці так звані сімейні цінності, да, щоб вони якось відображались в мисленні народу взагалі як такого. Ну, бо ем, країна вибудовує певні ем, способи функціонування, да, в своїх межах, знову ж таки межах, да?
Угу.
І сім'я буде змушена підлаштовуватись. А це підлаштування не завжди може бути про сімейне, про збереження сім'ї.
Угу.
Да? І про це теж важливо, важливо пам'ятати. Е, говорячи про межі, Ви скажете, ну то тоді це як такі окремі кола, да?
Угу.
Е, от, а не занадто це якось от розтягне потім, не забагато меж, да?
Чи не забагато меж у цих межах?
І як взагалі тоді спільно жити, якщо в кожного свої межі, да?
Угу. Ну, так.
І от тут важливо, що от, мати межі – це не означає не взаємодіяти між собою.
Угу.
Да? І ем, коли людина е, от добре себе почуває е, в своїх межах, переживає їх, в, взагалі людина істота соціальна, да? І вона прагне до контакту, до стосунку. І ось цей стосунок, між, ну, назвімо це, да, між цими е, е, колами, да, межами, е, відбувається через так звану взаємодію. Тобто є взаємодія між цими елементами, сімейними елементами. І м, от характер або ось ця взаємодія, або характер цієї взаємодії я би назвав згуртованість. І е, важливо, коли консультуємо пару, терапевтуємо пару, зверта, або ну, не тільки, коли пара сама себе самоусвідомлює, яка згуртованість в нашій сім'ї, яка згуртованість в нашій парі. Е, деякі науковці назвали таких чотири, мені дуже ця, цей підхід подобається, чотири такі форми цієї взаємодії, цієї такої згуртованості. І е, перша взаємодія – це, ем, так жартівливо це назвав, сам собі режисер.
Угу.
Да, так метафорично. Ем, моя хата з краю, я нічого не знаю, да, говорячи ще.
В своєму колі, в своїх межах.
Да, да, да. Да, тобто це такі взаємодія, така, характер такий відчудженості. Mm-hmm. Да, от Моє, твоє, от якось от так будемо рухатись по життю. Да? У тебе своя частина контракту, у мене своя частина контракту, ти до мене нічого не маєш, я до тебе нічого не маю. І таке зустрічається.
Є малесеньке спільне щось.
Так, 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 так. А інколи і цього немає.
Навіть нема?
Інколи і цього немає. Інколи буває так, що ось той простір е, спільного проживання є настільки великий, да, цей будинок ну, настільки необ'ятний, да, що е, де, де, дехто в своїй парі ніколи не зустрічається.
Цікаво.
Ну, ніколи. Ну, зустрічаються інколи, ну, рідко.
Привітатися.
Так, так, так. Ось. І ось зрозуміло, що можна назвати ці, якби ось цю взаємодію, да, цю згуртованість такою холодною.
Угу.
Іншими словами, я знаю, що в мене є партнер. Да? Вот. І тут зрозуміло, що не йдеться про емоції, про переживання. Згуртованість ось ця може бути також, її назвали розділеною або а, здібною до емоційної дистанції. Тобто ось тут вже а, можуть бути мої почуття, і я помічаю твої почуття до мене. В мене є почуття до тебе, і в тебе є почуття до мене. Однак є ось цей момент я, ти. Е, я хочу зустрічатись, я хочу переживати емоції, і ти це хочеш. Да? Однак ми вміємо ці емоції або не вміємо, вчимось, і ми розуміємо, що цього вчитись потрібно. Е, от інколи тримати дистанцію. Да? Інколи в парах можна почути щось таке, та дай мені дихнути, дай мені свіжого повітря трохи, постійно разом. Да? Тут вміння теж не тільки бути в цих емоційній взаємодії, але теж дати собі продиху. Дати собі ось цей момент такого е, е, дистанції. Да?
Такого свого.
Так, от, власне, не відділення цілковите і не цілковите злиття. Да?
Угу.
Ось. Наступний момент. Їх дехто називає зв'язані стосунки, або їх ще називають лояльні у наших відносинах, тобто лояльні. Тобто тут в цій структурі людина може бути, у цій структурі взаємодії, да, такої ну, згуртованості, скажімо, я знаю, що от тобі це не подобається, я знаю, що ти це не любиш, однак я прошу тебе заради от любові до мене потерпи це. Да?
Угу.
Тобто тут пара настільки вже згуртована, міцна, що вона може витримати не тільки ось цей е, букетно, як це говориться, конфет, да, цукерковий період, да?
Конфетний, цукерковий, так.
А ця пара вже, ну, готова знімати ці окуляри.
Угу.
Да?
Це, знаєте, про зрілу любов.
Так, так, так.
Любов як дію більше навіть.
Ну, фактично, тут ми можемо говорити про розвиток любові, да?
Угу.
Бо якщо на початку є любов як захоплення, то потім вже як витримування.
Угу.
Да? І от одним з елементів такої е, зрілої любові це вміння витримувати інакшість, інаковість, іншість мого партнера і мою іншість у стосунках з моїм партнером, бо ми теж помічаємо, що ми є інші.
Угу. Угу.
Да?
Ми змінюємося.
Так. А, і останній, останній момент щодо згуртованості, щодо такої взаємодії, це заплутаність.
Угу.
Незрозуміло, де тут його бажання, де її бажання, де її вимоги, де його вимоги, тобто де моє життя, де її...
Мгм.
Тобто там така каша, да, таке, таке наплетено, скажімо так, да, що люди загубились в собі, отак би я назвав.
Мгм.
І за дослідженнями, от, най, ну так дуже обережно скажу таку, таку, таку фразу, найкраще, да, найбільш такі оптимальні, от, може, способи взаємодії, це коли є ось ця дистанція, да, другий етап, і третій етап, коли є е, е, сміливість до цієї лояльності, зрілість до лояльності, до зв'язку саме, да, до подружнього зв'язку, тобто коли є взаємодія, тобто коли е, е, немає ось цієї заплутаності і немає е, втечі, холодності цілковитої.
Мгм. Зрілість, так. Мгм. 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 Мгм.
А коли ми от, кульгаво, да, однак намагаємось просуватись далі по життю. Причому мені дуже подобається фраза така, що е, от, зрозуміло, що самому йти швидко. От якщо хочеш йти швидко, йди сам.
Мгм.
Да?
Десант.
А от тут йдеться про те, що ми вибираємо йти повільно, підбираючи темпи один одного до спільного темпу.
Мгм. Мгм.
Що це означає? Компроміс. Тобто десь я відмовляюсь від свого, а ти десь відмовляєшся від свого. Тоді є ось ця лояльність і немає затоплення.
Мгм.
Десь я погоджуюсь на щось, і десь ти погоджуєшся на щось. А для того, щоб ось таке погодження було, знову ж таки повертаємось до моменту, важливо вміти контактувати.
Говорити.
Так, і є три важливих елементи е, в цьому контактуванні, так, щоб цей контакт був повний.
Мгм.
Е, емоційна складова, е, логічна складова, раціональна і дієва складова. Тобто, що це означає? Важливо вміти говорити про почуття і емоції, і важливо чути про почуття і емоції, вміти витримувати почуття і емоції свого партнера. Друга складова – логічна, да, тобто вміти, так, я розумію, що мені зараз боляче, мені зараз сумно, однак заради спільного блага я готов, я вирішую, я рішаюсь це витримувати, обговорювати до тих пір, поки ми не дійдемо до спільної згоди.
І дієва складова. Якщо мій партнер тільки відчуває, да, якщо він або тільки будує якісь логічні плани, цілі і напрямки, а в дії нічого немає, то швидше за все, ну, такій людині не будуть йняти віри в, в стосунках.
Угу.
Да? Тому ось ці три елементи у нашому спілкуванні е, дуже важливі.
Знаєте, дуже мені промовило так, як ви сказали про те, що я прошу тебе з любові до мене. Тобто це такий взаємний обмін, не знаю, можливо, навіть взаємна покора.
Угу. Ну, от тут, да, треба було б зрозуміло угу, прояснити теж, що таке покора.
Взаємопідтримка, так. Угу.
Да, чи... Бо багато сучасних людей думають про покору як про, а, про таке рабство, скажімо.
Так, дозволити робити з собою все, що інший хоче.
Так, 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 так. І тут зрозуміло, що багато хто буде говорити про втечу від відповідальності, про авторитаризм там і так далі. От мені дуже подобається от покора, коли ми дивимося на це слово грецькою мовою. Може, в якійсь програмі ми колись до цього ось повернемось, що означає от, в моєму розумінні, моєї теорії, скажімо, і не тільки теорії, оце поняття покори.
В'ячеславе, час наш завершується. Якщо підсумувати про сьогоднішню розмову, то чи можна говорити про певні стосунки, взаємодію в сім'ї як про здорові, ті, які є більш нормальними, чи які менш нормальними?
Складне дуже питання.
Угу.
Питання норми і патології дуже складне.
Угу.
Да? Тому давайте так, тут не про норму і не про патологію давайте ми будемо, а більше про то, що ми вміємо, можливо, ось так, да?
Угу.
Що в нас вже виходить, що ми вже вміємо в наших стосунках, що ми не вміємо і нам не виходить.
Угу.
І третє, яка зона нашого розвитку, нашого розвитку, нас як пари, да, яка зона розвитку в парі мене особисто і тебе особисто.
Нашого спільного, так.
Да? Тобто ми тут маємо тоді три зони відповідальності, три зони розвитку.
Угу.
Вміти самому бути, не заважати бути іншому, вміти поважати буття іншого, інакшість іншого, і вміти побудувати спільне.
Угу. Угу.
А коли будуємо спільне, завжди щось своє втрачається. Да? Тут треба на це бути готовим.
Ну і це прийняти це як цей символ обручок, про який ви сказали на початку. Кожен має щось своє і маємо щось спільне.
Так, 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 так. Так.
Дякую вам.
І тут, перепрошую, не йдеться про обслуговування.
Так.
Да? Оце покора не є обслуговування.
Це не обслуговування.
Угу.
Так. Але про це вже в наступних програмах.
Так, я думаю, да.
Так, дякую вам.
До побачення.
До побачення.